двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третій рік. Слава Україні! Бджілки сьогодні літають дуже прекрасно. Кожна сім'я робить хороший обліт. Дві неділі десь приблизно я поцепляв пильцезборники. Почали носити пилок. Десь через недільку, напевно, я поставлю вже пилкоулавлювач, щоб позбирати пилка. Бджілки, ось кожен, кожна, кожна, кожна сім'я сьогодні прекрасно водичку беруть. Все добре. Всім хорошого настрою та хороших медозборів в цьому році. Ну і головне миру всім. Дякую.